На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх одна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Доброго дня, діти! Триває тиждень перед світлим святом Великдень або Пасха. Стільки ще справ потрібно зробити. В будинку прибрати, будинок прикрасити, святкових страв приготувати. В українських людей існує традиція ходити до храму з великоднім кошиком. От сьогодні я пропоную вам приготувати такий великодній кошик. Але спочатку для цього потрібно відгадати загадку, щоб знати, що туди класти. Тож слухайте уважно. В кожнім місті і в селі на Великдень вона головна на столі. Так, це красуня Пасха. Всі господарки печуть Пасху. І от ми її першу покладемо у наш великодній кошик. І слухаємо наступну загадку. Продукт із м'яса, без якого не буває свята. Так, це ковбаска. На кожному святковому столі є ковбаска. От ми її також поклали в великодній кошик. Воно в каші розтає, і з ним каша смачнішою стає. Що це може бути? Так, це масло. І масло покладемо в наш кошик. Молоко в казан залили, довго парили, варили, аж поки притомилося і твердим зробилося. Коли дітки доварити молочко, із нього вийде смачний сир. І сир ми понесемо в церкву, будемо святити його. Так, поклали. Приправа ця до страв корисна, хоч саму не сила їсти, з очей сльози пустить він, гіркий, їдкий, пекучий хрін. І хрін люди кладуть у великодній кошик, а потім до холодцю, до м'яса, до ковбаси. І остання загадка, що ж ми ще покладемо? Барвисте яйце по столі котилось, з ковбасою подружилось, біля хрону покрутилось і у храмі освятилось.
Так, чую правильні відповіді. Це можуть бути ось і писанки, які ми покладемо, і крапанка, ось такими крапочками, і крашанки. Ось і крашанки ми покладемо, ще одна писанка. Ось і склали ми великодній кошик, який накриємо гарною серветкою. А скажіть, малята, чи знаєте ви, як люди вітаються на у великодні свята? Замість «Добрий день» кажуть «Христос воскрес», а їм відповідають «Воістину воскрес». Діти, а які традиції є у вашій сім'ї? Запитайте в мам і бабусь. Вітаю вас з наступаючими великодніми святами. До побачення!